Маємо у наявності ще таку популярну модель Zte A51 у синьому кольорі. Однесенький у наявності. Ціна дуже приємна, в дуже класному стані телефончик. Тут у нас є захисна плівочка на задній частині телефону. Відбиточок пальчика також є. 2 ГБ оперативної пам'яті і 64 ГБ основної пам'яті. Включаємо телефончик. Все працює в ньому ідеально. Подивіться на цей стан. Стан просто неймовірний. Включимо камеру. Так, при использовании візьмемо. Так, ось так виглядає камера. Супер якість і ціна. Однесенький варіант, кого цікавить, пишіть нам у приватні повідомлення. Інстаграм, телеграм, тікток.